Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо. Сьогодні ми маємо вже предріздвяний день, бо в римо-католицькому обряді, власне, вже буде завтра Різдво. Сьогодні є святвечір, так звана Вігілія. І цей тиждень ми живемо в мирі, в радості, пробуємо жити дійсно тим миром, цією радістю новонародженого Христа. Не зря я так вас підводив цей тиждень весь без новин, без негативної інформації, щоб ми змогли прийняти це Різдво, прийняти народження Ісуса Христа в радості. Хоч зрозуміти, що таке радість, бо за цим світом не встигнемо, за цими клопотами, постійними турботами ми навіть не встигаємо радіти. А я так помітив, коли життя проходить, то ти потім обертаєшся назад і розумієш, що ти навіть і не жив, бо ти постійно був в клопотах туди-сюди, там-сям. А коли жити? Там робота, там щось то, там якісь проблеми вирішував, там щось клопотався, там хвилювався, а радості так і не було. І зараз моє життя є таке місіонерське, але я бачу, що це найкращий час в моєму житті, коли я не клопочусь ні про що, а маю радість, маю мир. І то є таке життя справжнє, де я живу і радію тому, що живу, і насолоджуюсь тим життям, а не входжу в всякі різні клопоти, проблеми різного роду. Ну, такі, знаєте, що життя може просто затягнути кудись рутина і відтягнути нас від Ісуса. Ми можемо заклопотатися столом, 12 страв, готувати тиждень ці блюда. І потім уже, коли це Різдво приходить, вже і не хотіти тих блюд. То давайте ми це Різдво зосередимось на Ісусі, на Ісусі і на мирі. Звісно, на мирі, який Він дає. І сьогодні у нас посилання, знову ж таки, різдвяне, будемо різдвяне зачитувати посилання до греко-католицького Різдва, будемо мати час Різдва, так будемо тягнути його. Бо я, як римо-католик, святкую і римо-католицьке Різдво, і греко-католицьке Різдво. І бачу, як зараз багато в Medjugorje українців, які <laughs> також так роблять, які святкують і римо-католицьке, а потім їдуть додому, святкують своє Різдво, власне, в греко-католицькому обряді. Тож ми сьогодні візьмемо посилання 25 грудня 1991 рік. Дорогі діти, сьогодні вам в особливий спосіб приношу маленького Ісуса, щоб поблагословив вас своїм благословенням миру і любові. Дорогі діти, не забувайте, що це благодать, якої багато людей не розуміють і не приймають. Тому ви, які сказали, що є моїми, шукайте мої помочі, дайте все від себе.
Насамперед дайте свою любов і приклад своїм сім'ям. Ви кажете, що Різдво – це сімейне свято, тому, дорогі діти, поставте Бога на перше місце у своїх сім'ях, щоб Він дав вам мир та захистив вас, щоб не тільки від війни, але й у мирі охороняв вас від усякої напасті сатани. Коли Бог з вами, маєте все, а коли ви не хочете Його, ви нещасні та згублені, та не знаєте, на чиєму ви боці. Тому, дорогі діти, вирішіть вибрати Бога, а тоді отримаєте все. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І чудове посилання, як завжди, нема поганих посилань, ще жодного не зустрів, така книжка, тут їх тисячі цих посилань, і жодного разу не зустрів якогось поганого посилання. Завжди такі вони змістовні і практичні доволі. Марія каже сьогодні, що вона нас благословляє своїм благословенням і каже, що не забувайте, що це благодать, якої багато людей просто не помічають. Люди живуть собі спокійно в своїх проблемах, турботах, і цю благодать просто проходять мимо. Проходять собі, а Різдво, а десь що там, якесь кіно бачив, якісь мультфільми, зараз багато про Різдво різного фільмів всіх, але нема Христа. В цих фільмах нема Христа. Це Різдво просто подарунки подарувати. То світ хоче Різдво зробити таким чимось звичайним, якимось традицією старою, якимось просто святом, як Хеллоуін, типу, прирівняти до якогось такого, ну, просто Христа забрати. Ялинка – це поклоніння прямо вже Різдву, бо, ну, всі знають, що там має ялинка бути, подарунки, а багато людей вже навіть не знають, що таке Різдво, направду. Деякі держави просто вже на державному рівні скасовують це свято Різдво, і це печально, бо не ставлять Христа в центрі цього Різдва. Бо Різдво нашого Бога Ісуса Христа, а не Різдво ялинка, пісеньки, подарунки. А багато зараз кіно, яке роблять, що нема Христа вже в тому Різдві. Просто є Christmas, hello, і все, і більше нічого. І ця благодать проходить мимо. Багато людей не розуміють і не приймають. Тому ви, які сказали мої, шукайте мої помочі. Шукати, Марія каже, її помочі. Вона хоче нам допомогти, то шукаємо її помочі. Власне, їздять люди в Medjugorje, шукають тут, знаходять. Раз приїжджають постійно сюди кожного року, значить, знаходять цю поміч. І це вже практично, це вже практика, бо люди приїхали раз, знайшли поміч, приїжджають ще знову і знову знаходять. Ну, але можна і знайти в тиші, в молитві цю поміч. Завжди можна знайти Марію, але Марія каже, шукайте мої помічі. Насамперед дайте свою любов і приклад своїм сім'ям. Ви кажете, що Різдво – це сімейне свято, тому, дорогі діти, поставте Бога на перше місце у своїх сім'ях. Щоб в сім'ї стояв Бог на першому місці, і сім'я збиралась не заради столу, а заради Христа, заради Бога, власне, бо народження Бога. Поставте, Марія каже, Бога на перше місце у своїх сім'ях, щоб Він дав вам мир та захист, щоб не тільки від війни, все про нашу Україну зараз, каже, щоб не тільки Бог від війни вас хоронив, щоб не тільки ви просили від війни миру, а ще А ще у мирі охороняв вас від усякої напасті сатани і ваші сім'ї, звісно, бо сатана постійно нападає. І тут Марія каже, маємо просити, щоб ми були не тільки від такої фізичної війни, а й від сатани. Коли Бог з вами, маєте все. Оце просто чудові слова. Каже, коли Бог з тобою, зі мною, то маєш все. Все і все інше вже. І коли ти маєш все, то що тобі потрібно? Скажіть мені, будь ласка. Таке питання просте. Що тобі потрібно, коли ти маєш все? Ну, мені, власне, якщо я маю вже все, то нічого вже не потрібно. То, каже Марія, поставте Бога і будете мати все. А коли ви хочете Його, коли ви не хочете Його, то ви нещасні, загублені та не знаєте, на чиєму ви боці. Тому, дорогі діти, вирішіть вибрати Бога, а тоді отримаєте все. І сьогодні практика, проста практика. Не нервуємо, не стресуємо, обираємо Бога, обираємо Бога, ставимо Його на перше місце і отримуємо на це Різдво все. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.